Подивіться, на святвечір є меню, також можна пампухи собі замовити. Подивіться, от елементарне, що замовили на святвечір люди собі. Рибку фаршировану, хек смажений. Це все ціна узгоджується, тому тут нічого такого страшного не бійтеся того всього. Пампухи в асортименті по 44 гривні за штуку?
4 гривень за штуку. 40 гривень за штуку.
40 гривень за штучку.
Так.
Завиванці з маком 90 гривень за штуку.
90 гривень за штуку.
Кутя навіть є у вас, бачите?
Святкова, так. Справжня така, як має бути, з горіхами, з медом, з маком.
Та, 400 за кілограм, так?
Так, за кілограм.
От, але ви це вибираєте собі по вазі. Можете собі якийсь пляцок медовий, бачите, замовити.
Так, звичайно. Пляцки є різні, так.
Дивіться, які пляцки є. І запіканки, і сирники є, і рулетики є. Що ж тут тільки нема. І от рибна страва, подивіться, які є. Також все по ціні можна домовитися. Вушка собі з квасолею, з грибочками можна замовити. Тут дуже-дуже все смачно. Подивіться, ще хто не бачив в попередньому відео, варенички можна собі замовити 150 гривень. Ось такі з картоплею і сиром 150 гривень, з вишеньками по 300 гривень за кілограм. Дивіться, тут все є вже підготовлене. І ви дзвоните, замовляєте, або самі приїжджаєте, або замовляєте собі таксі і вам передадуть прямо додому.